Друзі, мої вітання всім, це я Сергій. Ось моєму мотоблоку і вже виповнилося п'ять років та два місяці. <laughs> Хочу розказати про нього, який він, що ламалося, що виправляв, що удосконалював. Ну, спочатку почну з того, що коли я шукав, який купити мотоблок, то зразу задивлявся на Мотор Січ, потім на Вейму, а потім вже купив такий, на який вистачило у мене грошей. <laughs> Тож, купив я все-таки Д Т З, тому що в ньому три передачі вперед, одна назад, є одна понижена. Ну і по грошах я зміг назбирати, заплатив за нього п'ять років назад сімнадцять тисяч гривень. Привезли мені його з Дніпра прямо додому вже в зібраному стані. Так, почну з того, що коли я його купив, то я зразу до нього купив шини, тому що тут були чотири на десять, якість дуже погана, це я дивився вже на різних відео, тому зразу замовив шини. Спочатку замовив шину в Білій Церкві отаку, це п'ять на десять, ялинка. От. Потім замовив на ер тринадцять, ялинка, фермер. От, теж зробив уже диски жигулівські на тринадцять. Ще в мене є на дисках на тринадцять ще третій комплект е, зі е, звичайною жигулівською гумою всесезонною, для того, щоб цю не стирати дуже по дорозі, а для перевозок, для поїздок туди-сюди в мене ще є третій комплект зі класичною е, всесезонною <laughs> вазовською гумою. Також ще купив металеві колеса п'ятдесят шість діаметр у мене є. Ну і потім я вже заказав зразу розблокіратори, купив, продавались колись вони, Булаточка продавала їх. Це універсальні розблокіратори, вони як вперед, так і назад. Отака система тріщотка, бачите? От. По одному в мене закріплені на цих колесах Е, значить, на одному колесі, на лівому, я їх покріпив. Один розблокіратор тут і один розблокіратор на лівій стороні мотоблока на гумі колесах на тринадцять. Такі розблокіратори вже Булаточка не продає, тому що вони були дуже неякісні, випускалися. Це я, вони у мене працюють вже чотири роки, тому що я їх повністю переробив. У мене є повне відео, і токар працював, і все тут було підсилене, переточено, тому вони працюють. А так як люди купляють, ото, то після перших робіт вони розвалюються, гнуться і працювати на них неможливо. Але я працюю, бо вони перероблені. Далі. Спочатку я що ще зробив? Викинув оцю підпорку, що тут була попереду, тому що вона мені дуже не подобалася. Е, в м'якій землі провалювався мотоблок. От, а якщо його десь там випадково покотиш вперед-назад, то ця підножка може закритися, мотоблок може впасти, а потім тягнутися рукою звідси сюди, щоб його відкрити, закрити. Ну, це мені дуже не подобалось, тому я її викинув, а зробив опорне отаке колесо. Воно піднімається і вверх, і вниз. Якщо я працюю на фрезах чи ротоваторах, я його піднімаю до самого верху. От. А коли так по двору перекотити туди-сюди, то на цьому третьому колесі дуже зручно. Ну, мені подобається, тому я так і зробив, бо кожен господар, як то кажуть, техніку робить під себе, щоб було зручно користуватися. Перший рік, коли я його тільки купив, він був в такій комплектації. Бачите, ручний стартер. От, можете побачити, Д Т З п'ятсот вісімдесят п'ять Д. Двигун тут сто вісімдесят два. От. Значить, заводити було його дуже важко, все-таки дизель. І я в перший рік купив і поставив на нього пружинний стартер. Про все, що я розказую, є на моєму каналі, можете подивитися. Користувався я цілий рік пружинним стартером, ключиком він накручувався, запускався, все було дуже чудово. Але потім мені захотілося електростартер, захотілося фару, захотілося сигнал і так далі. То я пружинний стартер відкрутив, він був дуже в гарному стані, от, не пошкоджений, і я його продав.
Потім я вже встановив на свій мотоблок, купив, бачите, електростартер, катушка, реле, ну і так далі, електропроводку і купив маховик з вінцем, тому що тут в комплекті був маховик, але без вінця. Тому я купив маховик з вінцем, ну, повний комплект. І установив. І вже чотири роки мій мотоблок з електростартером. От. Ну, ясно, що я зробив підставку для акумулятора. Це моя саморобна. От акумулятор на п'ятдесят ампер. Кришечка, яка затискає акумулятор, щоб він не теліпався, не гупав. Також є тут гумові гарні такі прокладочки знизу і зверху, для того, щоб акумулятору було тут зручненько і м'якенько. Потім, що далі я робив? Ну, крила, звісно, я, бачите, підняв, тому що е, там такі длинні в мене болти, втулки. От, для того, щоб колеса могли працювати. Крила підняв на таких болтах. Тут ось один, інший поробив. І такі ще розпорочки поприкручував, щоб крило міцно трималось та не вібрувало нікуди. От, бризовички такі притулив, зробив. Далі, по мотоблоку знизу. <clears throat> Як бачите, зліва тут на колесі стоїть у мене універсальний цей розблокіратор, на правому немає, бо два не потрібно. Коли почав їздити, то оці, оця щіпка відкрутилася, люфт з'явився, тому що оці три болти на редукторі тут з заводу були <clears throat> на М десять, вони погано тримали, а отвори тут хороші, то я поставив три болта на М дванадцять, гарно затиснув, і вже чотири роки люфта тут немає. Поробив ще такі кришечки для цих пильників.
Допоміжні. Не кришечки, а шайби оці, бачите, блискучі. Щоб зменшити зазор оцього пильника, щоб не попадала туди пісок, грязь і так далі. Потім, що ще було? Я <clears throat> поставив довший вал шестигранний. Тут був на тридцять сантиметрів, по-моєму, на тридцять. А я купив на п'ятдесят сантиметрів, тому що тут з редуктора виходили тільки по сім сантиметрів вала, і шестигранники оці подовжувачі, вони люфтили і розбивалися трохи швидше, ніж потрібно. Тому зараз тут в мене виходять по тринадцять сантиметрів виходи з валу, а було по сім. Ну, оце вал я замінив. Так, щіпка моя оця передня. Як всі знають, тут були такі трубки упорні, розпорні. Я їх повикидав, бо моя щіпка до причепа, вона така міцна, товстенька. І <clears throat> трубки ці повикидав, а позаварював просто по боках отакими товстина, товстими пластинами. Оці боковушки тут і тут, щоб щіпка не розтягувалась. І коли до причепа щіпка моя сюди чіпляється, то при вивороті великому, щоб мотоблок не перекинувся, ця щіпка впирається в боковушки вправо і вліво, і не дає мотоблокові далі вивернутися, і мотоблок не перевернеться. Так, тепер <clears throat> йдемо далі. Мій мотоблок, як я купив, він був налаштований так з заводу, що оберти були в ньому нормальні, великі, середні, а от маленьких стабільних не було. І коли я скидав газ, то він глохнув. Тому я погрався з ним трошки, з цим мотоблоком. Під цією кришечкою тут є отака пружинка. Верхня кріпиться на верхню і нижню планку, то я з нею погрався, попереставляв туди-сюди, відео є на моєму каналі. І я зробив стабільні, низькі, нормальні оберти, щоб він міг працювати на холостих, от, і щоб не треба було дуже газувати. От, то зараз вже, я ж кажу, чотири роки він у мене працює стабільно і на низьких нормальних обертах. Потім тут в мене на ка пе пе Ось. Видно, не видно? Побачите самі. Там є сапун. О. І в сапуні я розсверлив трошечки більший отвір в тому болту, так, і вставив туди е, фільтр з бензобака, бензотримера, розумієте? Бо був тільки один отвір, а туди попадать може і вода, і пісок, і це не потрібно. Тому я фільтр отой з бензобака стромив в сапун, і тепер все класно. Так, що трапилося з ним за ці роки? Після е, того, як він мене пропрацював три роки, з'явилося тут мастило, масло з редуктора під оцим, значить, рычажком переключення передач, розумієте? Я вже й купив цілий комплект цих гумових кілець і на вал ка пе пе, і на вал задньої передачі, і на щеплення. Але на щеплення і на тому валу задньої передачі масло не виходить, тільки тут з'явилося. Тому я просто не захотів розбирати цей двигун, розкручувати, а під цей рычаг я поставив гумові прокладочки. Вон там ще й не тільки гумова, ще й така капронова і гумове кільце. І з тих пір масло звідси вже не підтікає. Тому поки розбирати двигуна я не хочу. Хай працює так. Ну тут попереду мотоблока, що я колись ще зробив. Та зробив отаку кришку на повітряний фільтр. А тут вклеїв таку сіточку. Це для того, щоб сюди не затягувало повітряний фільтр е, крупних елементів, як би сказати. Ну, цвіт з дерев, там чи може який павук хоче залізти туди, <laughs> чи може яка соломинка, травинка, як то кажуть, попаде, щоб не засмоктувало крупну якусь фракцію, тільки повітря. Ну, це я так сам для себе зробив. Бачите, це сигнал, це тут фара. От. Е, тут все в порядку. Тепер переходимо трошки далі. Так, ну на бакові тут були наклейки такі Д Т З, от, але такі цікаві вони силіконові, чи які вони повідвалювалися вже з роками, то їх тут немає. Переходимо до керування. Так, кермо я собі перефарбував, воно було чорного кольору, я собі пофарбував в біле, тому що мені так краще видніше. От, бо в гаражі бувало таке, що стоїть він з чорним кермом, я йду, не добачу, де як влуплюся лобом чи чим. А так, біленьке, видно, дуже гарно. Значить так, е, зробив я е, за ці роки, та зразу ж на перший рік зробив, бачите, це переключення передач на рулю. От.
Про це все є відео, як я робив. Ось, бачите. От. Дуже зручно. Бо тут, коли я рукою тягнувся сюди, щоб пере, перемікну, перемикнути, було дуже незручно. От, їдеш з причепом, нахилятися низько. І потім попадало нечітко з передачі на передачу. От, то перескочить, то, то не вмикнеться. А, а, а цим рычагом дуже, дуже класно. Тут ще я трошечки вигнув, бачите, цей рычаг отак. Це для того, щоб коли я піднімаю кермо вгору, працювати на городі з фрезами чи з чим, то щоб ця тяга не впиралася у цю підставочку для акумулятора. Зараз я на дві позиції можу кермо підняти вгору. Далі. Е, на лівій ручці керма цього, так, тут був оцей е, важіль екстреного вимкнення мотоблока. Ну, глушилка. Ну, я зняв зразу, бо мені було незручно тримати. От, я це не рекомендую робити іншим <laughs> людям, друзям, бо це неправильно. Кожен для себе робить так, як зручно. Я кажу, що прибрав. Він мені не потрібен. Далі, що я ще зробив по, по переключенню передач. Оце, бачите, рычаг, це е, вімкнення задньої передачі. Я як спробував спочатку отут вмикати задню передачу, мені дуже не сподобалося. Справа в тому, що пружина в редукторі тут, мабуть, дуже якась міцна. Ну і тут трохи неправильно з заводу зроблено оцей кут, кут, яким трос, ми витискаємо трос. Оцей, бачите, направляючий оцей <clears throat> хомут для троса, він кріпився з заводу отут, на оцьому болту, розумієте? І виходив кут дуже <clears throat> малесенький такий, ну прямо що не можна потягнути було ручкою. От. Я зробив такий перехідник, з кутничка зварив, бачите, ось він. Оце, це моє саморобне. І трос був тут, а тепер він отут, на три сантиметри змістився сюди. От. І змінився кут нахилу цього троса. І тепер набагато легше можна витискати задню передачу. Але мені рукою не подобалося весь час тримати цей важіль, коли повертаєшся з плугом там на городі. От, постійно його тримати, а коли розвертаєшся мотоблоком е, на задній передачі назад, то кермо вивертаєш дуже далеко і весь час тримати цей важіль, ну, дуже незручно для мене було. Тому я зробив отакий саморобний рычаг. Зразу, о, Це саморобний задній передачі. Він отут фіксується. Отут, коли його натискаю вниз, він в оцій ямочці фіксується отак. От, о, бачите, я зафіксував його. Це вже їдемо назад. А так, хоп, випускаємо і все. <clears throat> Ну, це я собі зробив. От. Мені це подобається. Далі кермо. З заводу трошки, трошки прошляпили оці зубчики е, з двох сторін, що ми затискаємо кермо, розумієте, вони приварені трохи не точно. Одна сторона в зуби може попадати зразу, а інша трохи не точно. Але я вже звик, туди-сюди пошатав і, і тоді вже нормально фіксується. Ну, це у багатьох. У багатьох я бачив друзів, що не точно приварені ці зубчаті фіксатори на кермі. Далі. <clears throat> На кермі в мене ще ось тут, бачите, така коробочка. Сюди підходить електропроводка, це ключ запалювання. Тут я встановив фару. Не видно на паркані, не видно. А, о, о, видно. Вмикається. Так, це фара, це у нас сигнал. От. І в цій коробочці все встановлено, йде сюди. Також на кермі я зробив, отут з лівої сторони, бачите, це коробочка, в ній стоїть переключення, тумблер стоїть. Це я зробив уже останній раз, ось недавно, на своєму мотоблоці повороти. От. Ну, зробив і на причепі, і на мотоблоці. Ось показую. Е- вмикаємо, бачите, на крилах мого мотоблока вже встановлені повороти. Тому що ми їздимо по загальних дорогах, ось я вмикнув правий, і з причепом, і розумієте, потрібно, щоб хоч хтось щось бачив, куди ми їдемо і що ми робимо. Не тільки повороти, а й габарити на причепі я зробив. Тут, ось, бачите, встановлена розетка для причепа. От. Тут е, <clears throat> ось стоїть реле, яке регулює частоту поворотів. Це реле для е, світлодіодних лампочок.
і фонарів. Воно регулюється швидше, повільніше. Ну, зроблена вся тут електропроводка, так як треба. То, то, друзі, бачите, вже це я недавно вже зробив. <clears throat> Отак, вимикаємо. Далі. Далі в нас, ще забув сказати, що зразу, коли я поставив акумулятор сюди, то я зробив і вимикач маси. Маси. Це обов'язково треба робити. Ось я вимкнув, а так увімкнув, щоб не розряджався акумулятор, коли мотоблок просто стоїть, щоб він не розряджався, бо енергія все-таки ходить по всьому цьому металу, залізу, і акумулятор розряджається. Ну, ще я ось недавно замінив коробочку оцю для ключиків, бардачок на акумуляторі, тому що в мене тут був чемоданчик, в якому е, відірвалися ці фіксатори, то я взяв е, із шуруповерта коробочку, вирізав тут двойне дно, оце, тут мої ключики лежать, і о, тепер коробочка у мене вже з хорошими замочками гарно фіксується. Так, тепер про що трапилось з мотоблоком за ці п'ять років. Скажу так, значить, нічого не, не зігнулося, нічого не відірвалося. І ремонтів великих якихось, та й маленьких не було, тому що все працює. Регулював зазори клапанів, от, перевіряв, все нормально. Єдине, що один раз я розбива-, розбирав двигун, від'єднував. Знаєте чому? А тому що ех, колись я купив кутовий редуктор до мотоблока, щоб кріпити е, роторну косарку. Купив косарку і купив у Ч П Крючкова кутовий редуктор. Такий здоровенний він тут був на пластині, тримався. От, і прямо ремень з, зі шківа кутового редуктора прямо на косарку. Довгий такий профіль Б. Ну, була, була моя вина, тому що був дуже натягнутий ремінь, не було як його здвинути, <laughs> не було можливості. Ну і я отак запускав перший раз цю роторну косарку. І таке було велике навантаження, що лопнули диски зчеплення. Лопнули, розумієте? Ну, це моя вина, та й редуктор той для таких ка пе пе, він дуже страшний. У хлопців були випадки, що вал первічний розірвало навпіл із-за навантаження, тому я той редуктор продав, а купив уже набір із перехідним ремнем сюди.
Шків тут, два перехідних шківа на роторну, і так я вже косив траву. Ото був один випадок, що мені прийшлося знімати двигуна і замінити диски зчеплення. Більше проблем з ним ніяких не було. Що в планах? Та треба замінити оці ручки. Вони вже, вони вже ось повідірвались тут. Зразу з заводу, пам'ятаєте, які ручки ставляться? З отакими зубами, як на шестернях, я їх пообрізав зразу. Вони почали відломуватись, потім ножом все повідрізав, щоб хоч ручка була трохи гладенька, бо неможливо ж було триматися за кермо. Я ось заказав вже в інтернеті нові гумові ручки, прийдуть, та я поставлю сюди новенькі. От. Тому що ці, що комплектувалися, оце від, відривається вже цей край. От, вони неякісні, ті ручки. Ну, що наостанок вам сказати. Заводиться добре, давайте я вам покажу, як е, мій мотоблок заводиться. Деком... Кранік відкритий, декомпресор зафіксований, газулька на всю, стоїть на нейтральній, бачите, котиться, котиться. От чому я казав опорне колесо. Він стоїть собі, коти куди хочеш. І не треба ту підпорочку туди-сюди фіксувати. Ну що, заводимо. Ось ключик. Отак. Ну от. Бачите. Чудово працює. Вимикаємо. Ще забув сказати про акумулятор. Акумулятору вже чотири роки, але в мене був неприємний випадок. Я на городі працював, і трос той, що в мене залишався від задньої передачі, він, не знаю як, але попав був мені сюди до електростартера і своїм тросом кінцем замкнув мені клеми, плюс і мінус, і почав плавитися. Трос. Кожух згорів, і акумулятор мені той кожух розплавив отут. Я заклеїв акумулятор епоксидним двохкомпонентним клеєм, тут дирка була. Ну, а це я просто скотчем обмотав, щоб е, тут не, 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 не зачепився ні за що. Як би сказати, що Е, не відірвався той клей. Та наче тримається поки що, але отакий був неприємний випадок. Ну нічого, зараз начебто тримається кислота, звідси електроліт не, не, не виходить. Отакий був неприємний випадок. А так все взагалі, все чудово, все нормально. Так що, друзі, е, про все це, що я вам розказав і показав, у мене на каналі є відео. Може, про що я забувся сказати, то напишіть, а кому цікава якась конкретна тема, теж надішлю вам силочку, подивитеся, пишіть коментарі, будь ласка. Буду вдячний. І за вподобайку буду вдячний. Це підтримка моєму YouTube каналу. Так що всім бажаю в першу чергу міцного здоров'я та мирного неба. Хто не підписаний, прошу на мій канал. До нових зустрічей і до побачення.